Вас вітає виробник ортопедичних матраців Хайфом. Мене звати Поліна, і сьогодні ми розглянемо матрац «Юме» з серії Кейко. Баня ортопедичного матрацу це інвестиція у ваш якісний та здоровий сон. Тож давайте розглянемо модель більш детально. Сучасний дизайн матрацу одночасно яскравий та стриманий, а сам знімний чохол на застібці зі стрейч тканини Q-Dry Soft з ідеальною абсорбцією та шовковистою поверхнею. Він забезпечує комфортну температуру тіла під час відпочинку. В основі моделі йде блок незалежних пружин C-Rich, який вирізняється високою міцністю, а додаткові шари. Ортопедичного матеріалу артафон з регулярною комірчистою структурою сприяють правильному розподілу тиску, забезпечуючи оптимальну підтримку хребта та м'язів. Блок незалежних пружин Сіріч це абсолютно новий підхід до пружинних матраців, оскільки він містить 256 пружин на квадратний метр. Кожна з пружин знаходиться в окремому мішечку та не має металевого зв'язку з іншими, що допомагає матрацу адаптуватися під форми вашого тіла та уникати ефекту хвилі. Висота моделі Юми 20 см. Навантаження до 140 кг. Ступінь жорсткості третя. Термін експлуатації 10 років. А також надається офіційна гарантія на 40 місяців. Дякую, що знайомились з матрацем Юми. Також дивіться інші ролики про колекцію Keiko. А з вами був Хайфом, український виробник товарів для здорового сну.